Область визначення нашої функції – множина всіх дійсних чисел. Знаходимо похідну. Вона дорівнює 3х у квадраті відняти 12. Прирівнюємо до нуля дану похідну, знаходимо ікси. 3х у квадраті дорівнює 12, х у квадраті дорівнює 4, х буде дорівнювати 2 і мінус 2. У нас відрізок від 0 включно до 3 включно, і цьому відрізку мінус 2 не належить. Тоді ми шукаємо значення функції на кінцях відрізка і в точці 2, що належить даному відрізку. Тобто ми шукаємо y від 0. Тут досить просто, замість х підставляємо 0, будемо мати 0. Y від 2. Замість х підставляємо 2. 2 в третьому відняти 12, що множиться на 2. 8 відняти 24, мінус 16. І 3. 3 в третьому відняти 12, що множиться на 3. 3 в третьому 27, віднімаємо 36, мінус 9. У відповідь ми маємо написати найменше значення функції, а таким є мінус 16. У нас функція визначена на множині всіх дійсних чисел. Знаходимо похідну. Похідна від х одиниці, синус 2х складена функція. Шукаємо похідну від синуса, це косинус 2х, а потім похідну від внутрішньої функції, похідну від 2х, це 2, множимо на 2. Ось така похідна. Далі прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо рівняння 1 плюс 2 косинус 2х дорівнює 0. Звідки? 2 косинус 2х дорівнює мінус одиниці, косинус 2х дорівнює мінус 1 друга. Будемо шукати корені цього рівняння за формулою 2х дорівнює плюс-мінус аркосинус від мінус 1 другої плюс 2πn, де n належить z. Тому 2х дорівнює плюс-мінус аркосинус від мінус 1 другої це π мінус аркосинус 1 другої, тобто π відняти аркосинус 1 другої π на 3 плюс 2πn, де n належить z. Тому 2х дорівнює плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn, де n належить z. А щоб знайти х, ми маємо поділити на 2, або це те ж саме, що помножити на 1 другу.
Тобто двійка піде в знаменник. І тут скоротиться, і буде плюс-мінус π на 3, і тут також скоротиться плюс πn, де n належить z. Дане рівняння має безліч коренів, але ми виберемо серед них тільки ті, що належать відрізку від 0 до π на 3, підставляючи замість n цілі значення. Наприклад, якщо n дорівнює 0, у нас два корені плюс π на 3 і мінус π на 3. Даному відрізку належить тільки π на 3. Ну і, напевне, більше коренів цього рівняння, які належать відрізку, уже немає. Далі будемо шукати значення функції на кінцях відрізка і в точці π на 3. Тобто ми шукаємо y від 0, замість х ставимо 0. Будемо мати 0 плюс синус 0, а це також 0, будемо мати 0. Далі шукаємо y від π на 3. Це буде π на 3 плюс синус 2π на 3. Отут уже потрібно знайти синус 2π на 3. Синус 2π на 3, щоб знайти, ми можемо записати синус 2π на 3 як синус π відняти π на 3. І потім використати формули зведення. Π мінус π на 3 – це друга чверть, там синус додатній, і π функції не міняє, тобто буде результат синус π на 3. Синус π на 3, синус 60 градусів – це корінь з 3 на 2. Тому ми маємо π на 3 плюс корінь з 3 на 2. І далі шукаємо y від π на 2. Замість х ставимо π на 2 і будемо мати π на 2 плюс синус π на 2 множимо на 2 буде π. Синус π – це 0, отже ми будемо мати π на 2. Якщо говорити про найменше значення цієї функції, то це, звісно, 0. Якщо говорити про найбільше значення цієї функції, ну це π на 3 плюс корінь з 3 на 2. Область визначення даної функції х не дорівнює 0, але 0 не входить, не є на відрізку від одиниці до 3. Далі шукаємо похідну y' дорівнює від одиниці, від х це одиниця, а далі плюс 4 коефіцієнт виносимо, а похідна від одиниці на х це мінус одиниця на х у квадраті. Тобто ми будемо мати 1 мінус 4, що ділиться на х у квадраті, або якщо звести до спільного знаменника х у квадраті, ось такий результат ми маємо. Далі похідну прирівнюємо до нуля, і це буде дорівнювати нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює.
В даному випадку х квадрат 4, тобто два значення нам підходять, 1, перше це 2 і друге це мінус 2. Жодне з них нулю не дорівнює, тому є розв'язками нашого рівняння, але разом з тим відрізку від одиниці до 3 мінус 2 не задовільняє, і тому залишається у нас тільки 2. Отже, ми знаходимо значення на кінцях цього відрізка, тобто шукаємо y від одиниці. Це буде 1 плюс 4 на 1 – 5. Далі в точці 2, що нам підходить, 2 плюс 4 на 2, 2 плюс 2 – 4. І на кінці 3. 3 плюс 4 на 3, тобто 3 плюс 1,1 третя, 4,1 третя. Ми маємо вибрати найбільше значення, і ми бачимо, що воно дорівнює 5. Область визначення нашої функції, всі дійсні числа. Далі ми шукаємо похідну, і вона буде дорівнювати 4х у третьому мінус 8 множимо на 2, 16х. А далі похідна від сталого c дорівнює 0. Прирівнюємо цю похідну до нуля, розв'язуємо рівняння. 4х виносимо, в дужках буде х у квадраті мінус 4 дорівнює 0. Далі один з множників має дорівнювати 0, тобто або х дорівнює 0, або х в квадраті мінус 4 дорівнює 0, а це рівняння нам дає 2 корені 2 і мінус 2. Далі йде мова про найменше значення на відрізку від мінус одиниці до 3. Якщо ми візьмемо цей проміжок від мінус одиниці до 3, то нам підходять всі ці 3 ікси. І 0 належить, а мінус 2 тільки не задовільняє даного відрізка, а 0 належить і 2 також належить. Тому далі знаходимо значення на кінцях проміжку і в тих точках 0 і 2. Отже, шукаємо y від мінус одиниці. Замість х ставимо мінус 1. Мінус 1 в четвертому степені – це 1. Далі мінус 1 у квадраті також 1, тому будемо мати мінус 8 і плюс c. Це відняти 7. Далі y від 0. Замість х ставимо 0 і будемо мати просто c. Y від 2. Замість х ставимо 2. 2 в четвертому – 16. 2 у квадраті 4 і множимо на 8 мінус 32 плюс c. Це мінус 16. І далі ще в точці 3.
3 в четвертому 81, 3 в другому 9 і на мінус 8 мінус 72 плюс c. Тобто c плюс 9. А далі йде мова про найменше значення. Ну, як ми подивимося, то найменшим буде тут c мінус 16. І воно дорівнює 30. С мінус 16 дорівнює 30, тому c дорівнює 46. Область визначення функції всі дійсні числа. Знаходимо далі похідну, вона буде дорівнювати 12 мінус 3х у квадраті, прирівнюємо цю похідну до нуля. Отже, 3х у квадраті буде дорівнювати 12, х у квадраті 4, х 2 і мінус 2. Якщо говорити про проміжок від 0 до 3, то мінус 2 не належить. Тому ми знаходимо значення на кінцях проміжку, ставимо 0, будемо мати 0. Далі в точці 2, 12 на 2 мінус 2 в третьому, 24 відняти 8, 16. І на іншому кінці проміжку в точці 3 будемо мати 12 на 3 мінус 3 в третьому степені, 36 відняти 27, 9. А далі ми маємо знайти найбільше значення даної функції, як ми бачимо, воно дорівнює 16.